Найкращою гарантією української безпеки є Збройні Сили України. Українське небо захищають системи ППО та літаки, серед яких є легендарні F-16. Як захистити саме українське небо і головне чим? Про це будемо говорити з нашим гостем, американським підполковником у відставці, пілотом F-16 Деном Гемптоном. Пане Дене, вітаю вас в українському фокусі.
Добрий день.
Good morning.
Доброго ранку.
Ви брали участь у багатьох війнах, серед яких і війна в Перській затоці, у Косово, війна в Іраку. На вашу думку, які тактичні переваги дає літак F-16 українським повітряним силам у війні з Росією?
There are probably too many to discuss, but I would say the biggest advantage to the F-16 is that it is adaptable, it is flexible, and that goes very well from everything that I have heard about the Ukrainian Air Force and the Ukrainian fighter pilots, because they are also very adaptable and very tough.
Можна сказати, що їх багато, але найбільша така перевага F-16 – це те, що його можна адаптувати. Його робота гнучка, він підходить до всього, до всіх тих умов, які я чув про що існують в Україні в повітряних силах.
And so this is a perfect mating of a jet with the right kind of men to follow.
Це, власне, ідеальна така суміш такого винищувача.
Пане Дене, а наскільки, на вашу думку, можливим є закриття неба над Україною або принаймні і західною частиною країнами NATO? Ми постійно чуємо, що як це відбудеться, це коли NATO буде збивати хоча б ракети, які нищать мирні квартали в Україні, це, по суті, буде вступлення в безпосередню конфронтацію, а чи теж війною з Росією. Наскільки ви поділяєте таку думку?
I don't think, and again, I'm not there, so I don't see that, but I don't think even Putin is stupid enough to risk a direct fight with NATO, let alone the United States.
Я не думаю, ну, знову ж таки, я не присутній на місці, тому не знаю точно, але думаю, що навіть Путін не настільки
Not that the Ukrainians need much help.
дурний, щоб ризикувати і починати пряму таку
I mean, they have shown over the past few years, how capable they are and what they can do.
суперечку з конфлікт з NATO. Але, звісно, я думаю, що американці зараз, NATO, вони дуже добре зробили, коли дозволили передачу F-16, і я думаю, що ця робота буде продовжуватися, що буде використовуватися більш така більш найкраща зброя.
I think the Americans in particular, and now NATO, have done a very good thing by allowing the F-16s to be part of all this. And I hope this will continue with more advanced aircraft and more advanced weapons.
Ну, перші літаки F-16 прибули в Україну вже рік тому. Зараз в строю близько чотирьох десятків цих машин. Така кількість, на вашу думку, достатня, щоб змінити ситуацію в небі?
I don't think any fighter pilot would say they ever have enough airplanes or weapons.
Я не думаю, що будь-який пілот винищувача може сказати, що таких літаків буває достатньо.
So more is always better. I don't know how many they have, but I will tell you that again, from what I've seen, they are being quite effective with what they do have.
Завжди чим краще, чим більше, тим краще. Я не знаю точно, скільки їх в Україні, але можу сказати, що з того, що я бачив, вони досить ефективні з тими умовами, в яких вони працюють.
I'm sure they would want more, and as long as the flow of aircraft and munitions, especially advanced munitions, continue, then I think Ukraine will be more than able to defend its own skies.
І я знаю, що ті боєкомплекти, вони використовуються. Я думаю, що якщо це продовжиться, Україна зможе захистити себе в небі.
А як ви оцінюєте, власне, ефективність цих літаків в умовах, коли Україна перебуває під постійним таким щільним обстрілом з боку Росії, це і дрони, і ракети? Як F-16 справляються з цим?
Well, again, from what I've seen and read, you now have pilots that have been flying the F-16 in combat for over a year in Ukraine.
Ну, знову ж таки, з того, що я бачив, читав, у вас є пілоти, які вже понад рік літають на F-16 в Україні, і я думаю, що вони опанували найкраще, і вони ці навички, знання застосували до ситуації на місці.
And they have taken, I believe, the best of what they learned when they were trained and applied it to the situation here, for them. And I think they will continue to do that.
І я думаю, що це буде тривати і надалі.
I have the greatest admiration for them and what they're doing.
Я можу сказати, що я захоплююся тим, що вони роблять.
I love to see the pictures and to read the reports about how they're accomplishing all of this, and I think they'll continue to do so.
Я б дуже хотів побачити, може, якісь звіти, якісь фотографії щодо того, як вони, власне, цю роботу виконують.
Пане Дене, а чи на вашу думку у NATO є засоби протидії атакам дронів? Кілька днів тому ми бачили над столицею Литви Вільнюсом висів дрон, який був запущений з території Білорусі, і досить довго литовські служби нічого не могли з тим зробити. Питаю вас тому, що ви пілот, небо знаєте краще за нас всіх. Ви літали, майже маєте налітаних більше як 700 годин, бойових годин на літаку саме F-16. Тому вас і за це питаю.
Yes, I think I don't know for sure because I haven't seen it, but I am certain that the F-16s are a big part of shooting down the drones and the cruise missiles.
Так, думаю, що я точно не знаю, я не бачив, як це все виглядало, але я впевнений, що F-16 є дуже великим елементом такої боротьби з цими дронами і керованими бомбами.
And again, with this more open exchange between NATO and the United States and Ukraine, they will get newer weapons, weapons the Russians don't know anything about, to test and use and to see what's best against the type of threats that the Russians are presenting them with.
І думаю, що в рамках подальшого такого співпраці між NATO, Америкою і Україною будуть з'являтися, можливо, нові якісь літаки F-16, буде можливість, власне, тестувати і перевіряти, що краще є таким засобом для боротьби з дронами.
And I think they'll continue to do very well.
Ну і, власне, ще про роботу пілотів. Уздовж кордону з Росією, з Білоруссю щільно розміщені комплекси S-300, S-400. Наскільки, на вашу думку, це ускладнює та робить небезпечною роботу українських пілотів F-16?
I think it would, I mean, it
Я думаю, що
has to add another level of caution for them.
це, мабуть, ще одна така річ, на яку вони мають звертати увагу.
But again, the Ukrainians know how the Russians think and how they build different types of weapon systems.
Але, знову ж таки, українці знають, як росіяни думають, як вони будують, роблять свою зброю.
They understand the Russians. The Russians plainly don't understand the Ukrainians, or they wouldn't have invaded them.
Росіяни, скоріш за все, українську логіку не розуміють, але українці з цим дуже добре справляються.
But the Ukrainians are very good at figuring out weaknesses in Russian systems.
Тобто вони розуміють, як працюють ці російські системи.
The S-300 and 400 are good weapon systems, but they're not invincible.
S-300 і S-400 – це гарні системи, але вони не є непереможними.
I think in 2024, in the Crimea and I think in the Zaporizhzhia region, I read that the Ukrainians destroyed several of these.
І, власне, ми це бачили я читав, що в Криму, в Запорізькій області українці, власне, кілька таких систем зруйнували.
So they can be destroyed. And the Ukrainians, as I said, are very good about figuring out ways to do this, and they'll keep doing that.
І, як я вже сказав, що українці дуже, дуже добре розуміються на тому, як це робити.
У липні цього року Росія скидала десь приблизно 160 керованих авіабомб на добу, знищуючи прифронтові міста. Чи можуть F-16 ефективно перехоплювати носії таких бомб з моменту пуску?
I think anything is possible without seeing the SAM systems and everything that are along the border.
Я думаю, що все можливе. Не бачачи ці системи С, я не можу сказати точно, не можу скласти якусь таку експертну думку, але я впевнений, що пілоти F-16 в Україні дуже добре дослідили це питання і знають, що це можливо, вони вже це роблять.
I can't really give a good opinion about that, but I am certain that the Ukrainian F-16 pilots have studied this very carefully, and when it is possible, they are doing this. Again,
І знову ж таки, я сподіваюся, що більш така краща західна зброя,
hopefully more advanced Western weapons like the AIM-260 and some other missiles that are becoming available will make their way to Ukraine, and that would make this problem a lot easier.
яка зможе, власне, працювати з більш такою іншою зброєю, допоможе Україні.
So hopefully that's coming soon.
А наскільки F-16 ефективні для перехоплення гіперзвукових ракет? Чи можливе перехоплення кінжалів, якими постійно атакують Україну, та, власне, інших гіперзвукових ракет?
The F-16 can be used to carry weapons that can intercept these hypersonic missiles.
F-16 можна використовувати для перенесення зброї, яка може перехоплювати такі гіперзвукові ракети.
That's certainly possible. So again, I know I've said this before, but I think the world, NATO and Europe has certainly woken up to the threat posed by Putin and Russia.
Це точно можливо. Тому, знову ж таки, я вже це казав, але я думаю, що NATO, Європа, вони знають про цю, вони усвідомлюють цю загрозу від Путіна, від Росії.
And I think Donald Trump is finally realizing that Putin is a punk and a criminal and needs to be stopped.
Я думаю, що Дональд Трамп нарешті розуміє, усвідомлює, що Путін – це злочинець, і його треба зупинити.
So hopefully more of these very capable weapons will make their way to Ukraine and be used to fight Kinzhals and everything else the Russians have.
Тому я сподіваюся, що така більш краща зброя, власне, потрапить в Україну для боротьби з кінжалами і з іншими ракетами.
Пане Дене, як вважаєте, чому Україна отримала обіцяні F-16, ну, лише десь приблизно половину з того, що вона мала отримати? Які є проблеми з поставкою F-16 літаків до України? Може, це технічні проблеми, може, їх треба підготувати, може, до них нема озброєння. На вашу думку, що це може бути тим фактором, який опізнює передачу тих літаків до України?
Well, I've actually never seen them, but I know where they came from, the countries that they came from, and the countries that provided the F-16s take very good care of them.
Я ніколи, власне, їх не бачив, але я знаю, з яких країн вони потрапили, які країни надали F-16, вони дбали про ці літаки, тому я впевнений, що українці мають технічні навички, кваліфікації для цих літаків.
And I'm certain that the Ukrainians, as technically proficient as they are, take very good care of them. As far as the delays in the delivery, I don't know and don't really have an opinion about it because I don't know how it's done and wouldn't want to speculate.
Щодо таких затримок, я не знаю, в мене немає думки на цю тему, тому що я не знаю, як це відбувається, і тому я не хотів би тут домислювати щось.
Ну і зараз, власне, F-16 в Україні офіційно застосовують лише як оборонну зброю для відбиття атак повітряних, але вони мають дуже великий потенціал і для атак. Як ви вважаєте, якби зняття цього обмеження відбулося і Україні дозволили бити F-16 літаками в тил Росії, це б змінило хід війни?
Oh, certainly. I think just the fact that F-16s are present in Ukraine, along with all the other NATO and U.S.-made weapons that are being used, like the Patriot, all of this has changed the war for the Russians because they are now forced to try to deal with threats that they're not really capable of dealing with.
Абсолютно так. Я думаю, що лише той факт, що F-16 взагалі є в Україні наряду зі зброєю європейською, західною, з Петріотсами, наприклад, це все може змінити хід війни, тому що Росія вже зараз намагається працювати, якось справлятися з якимись загрозами, які їй не під силу.
If the F-16 is ever allowed to do deep strike, again, I hope that some of the advanced weapons that are available will be used.
І якщо F-16 дозволять, власне, використовувати для ударів по тилу Росії, я думаю, що буде тоді використовуватися вся та зброя, яка є доступною.
I know that the French make a hammer, sort of a glide bomb that is easily adaptable to the F-16.
І я знаю, що є французи виготовляють бомби, які можна використовувати з F-16, це і Storm Shadow, і SCALP.
There's also one called the Storm Shadow or SCALP that it has been discussed openly, in technical circles for adaptation, which is another advantage going back to your first question of the F-16, because it's so adaptable.
Тобто це все відкрито обговорюється, і цю зброю можна адаптувати до F-16. І, власне, тут ми повертаємося до вашого першого питання, що F-16 дуже легко адаптувати до різних видів зброї.
So I think that, yes, it will definitely make a big difference when the time to become offensive is ready for Ukraine.
Тому я думаю, що це абсолютно точно змінить весь хід війни, і Україна готова.
Які ключові уроки з вашого досвіду застосування F-16 в Іраку та Перській Затоці можуть бути корисними саме для українських пілотів і для українських повітряних сил?
I think the biggest lessons that myself and people like me learned are the same ones the Ukrainians learned all by themselves.
Я думаю, що такий найбільший урок, це який засвоїв я і мої колеги, і, власне, українці також цей урок вже засвоїли, це те, що потрібно бути таким агресивним і контролювати ситуацію.
And that is to be very aggressive in a controlled, lethal manner. And from what I have seen of Ukraine and how they're operating, that's exactly what their pilots are doing.
З того, що я бачив в Україні, як пілоти працюють, власне, це саме так і відбувається.
They know the limitations of the Russian systems, they know the weaknesses, and they are taking advantage of them in a very smart way.
Вони знають обмеження російських систем, їхні слабкості, і вони дуже ефективно це використовують.
And this will only become better for Ukraine when there are more F-16s and more pilots available.
І це лише буде найкраще для України, якщо Україна отримає більше F-16 і більше пілотів.
Дякуємо за розмову. Нагадаю, Dan Hampton, американський підполковник у відставці, найсмертоносніший пілот F-16 авіації США, був гостем «Українського фокусу».